Вітаю на моєму каналі! Сьогодні до вашої уваги рецепт ідеального пісочного печива. Беремо одне крупне яйце, нарізаємо невеличкими шматочками вершкове масло двісті тридцять грамів. Перед тим, як нарізати, ми його виймаємо з холодильника, щоб воно нагрілося до кімнатної температури. Додаємо сто - сто п'ятдесят грамів цукру або цукрової пудри. Це залежить від ваших уподобань. Хтось любить солоденьке, хтось менш солоденьке. Далі перетираємо все виделкою гарно. Борошно просіюємо через сито. Таким чином воно насититься киснем. Спочатку перемішуємо суміш у мисці, а потім лише викладаємо з миски і вже збираємо тісто в грудочку. Таким чином вимішуємо. Зібране в тугу грудочку тісто ми на півгодини відправляємо в холодильник. Через півгодини можемо діставати тісто з холодильника і витискати наше печиво. Трошки можна підсипати борошно. І тут починається, як я кажу, гра в пасочки. Беремо наші форми, злегка змазуємо їх рослинною олією і витискаємо наше печиво. Форми для цього ідеального печива можна брати будь-які. У мене форми писанки, які підходять тільки для тіста, що не росте. Адже якщо воно буде рости, то малюнки в процесі випікання зникнуть. Звертаю вашу увагу, що тісто ми розкотуємо товщиною п'ять-сім міліметрів.
Ось вони які красиві, хоч Великдень ще далеко, але в мене вже є такі от маленькі пасочки, печеньки пасочки з весняними візерунками. Одну частину печеньок я залишаю так, як є, без жодних додавань, а іншу посипаю корицею. Правда, можна було в частину тіста просто додати корицю і перемішати. Я думаю, що наступного разу я так і зроблю. Випікаємо наше ідеальне печиво при температурі двісті градусів сім-дев'ять хвилин. Коли з'являється золотава скоринка, достаємо печиво і насолоджуємося. Смачного! Якщо вам подобається готувати зі мною, підписуйтеся на мій канал і ставте вподобайлики. До зустрічі!